Ваші помідори вже не тішать, а огірки наче дивляться на вас із докором. Серпень – це час не тільки збирати врожай, а й закладати основу майбутньої родючості. А що, якщо я скажу вам, що все необхідне для цього вже є у вас на ділянці? Сьогодні ми з вами забудемо про магазинні пакети з хімією і приготуємо 5 найпотужніших органічних добрив. Ви дізнаєтеся, як перетворити звичайні бур'яни та залишки на справжнє золото для вашого городу, яке працюватиме на вас увесь наступний рік. Чому саме серпень? Усе просто. До кінця літа наші рослини-трудівниці віддали всі сили на формування плодів, а ґрунт помітно втомився. Це ідеальний момент, щоб повернути йому борг і наситити мікроелементами. Хімія – це швидкий, але тимчасовий допінг. А ми з вами будуємо здоровий і живий сад на роки вперед, створюючи правильний баланс у ґрунті ЄСТА. Отже, почнімо зі справжньої класики, яку досвідчені городники називають рідким золотом. Це компостний чай. І не плутайте його зі звичайним замочуванням компосту у воді. Наш рецепт – це зовсім інший рівень, це справжній еліксир життя для вашого ґрунту. Уявіть, що ви даєте своїй землі не просто їжу, а потужний пробіотик, як корисний йогурт для людини. Компостний чай – це живий концентрат мільйонів корисних мікроорганізмів, бактерій, грибків та найпростіших. Вони – ваша особиста невидима армія, яка працює під землею вдень і вночі. Що ж робить ця армія? По-перше, вона допомагає рослинам засвоювати поживні речовини, які вже є в ґрунті, але перебувають у недоступній формі. По-друге, ці мікроби покращують структуру землі, роблячи її більш пухкою та повітряною. Корінню стає легше дихати. І по-третє, вони активно борються зі шкідливими патогенами, захищаючи ваші рослини від хвороб. А тепер сам рецепт і головний секрет. Візьміть відро відстояної води без хлору, додайте туди приблизно літрову банку доброго, зрілого компосту. А тепер магія. Щоб багаторазово посилити ефект, нам потрібна аерація, тобто насичення киснем. Опустіть у відро найпростіший акваріумний компресор і залиште його працювати на 12-24 години. Саме кисень викличе вибухове зростання корисних аеробних бактерій. Готовий чай має приємно пахнути лісовою землею. Розбавляйте його водою 1 до 10 і сміливо поливайте свої грядки.
Якщо компостний чай – це пробіотик, то наш наступний рецепт – це справжній енергетичний коктейль для ваших рослин. Мова піде про знаменитий трав'яний настій, або, як його ще називають, зелене добриво. І найприємніше, його основні інгредієнти вже ростуть просто у вас під ногами, а ви вважаєте їх бур'янами. Це справжній вітамінний вибух для городу, особливо багатий на азот та калій. Головні зірки цього коктейлю – кропива та живокіст. Кропива – чемпіон за вмістом азоту, який необхідний для росту зеленої маси. А живокіст – справжня скарбниця калію, потрібного для зав'язування плодів та зміцнення імунітету рослин. Але підійдуть і інші бур'яни – кульбаби, мокриця, лобода. Але зачекайте, скажете ви, від цієї бочки з травою ж буде жахливий сморід на всю ділянку. І ви будете праві. Але ми знаємо секрет, як цього уникнути. Замість того, щоб дати масі гнити й бродити тижнями, ми приготуємо швидкий та корисний настій. Візьміть велику ємність, наприклад, бочку, наповніть її подрібненими бур'янами приблизно на 2/3. Залийте водою, бажано дощовою або відстояною, але не до самого верху. А тепер головний секрет. Щоб уникнути неприємного запаху, додайте в бочку будь-який ЕМ-препарат, наприклад, Байкал ЕМ1. Він спрямує процеси в правильне русло, і замість гниття ви отримаєте корисне ферментування. Настоюйте тиждень, періодично помішуючи. Готовий концентрат розводьте 1 до 10 з водою і поливайте під корінь. Давайте поговоримо про те, що багато хто з нас звикли вважати звичайним сміттям після шашликів або розтопки лазні, про деревний попіл. Але для нашого городу це справжній скарб, особливо у серпні. Попільний настій – це справжня швидка допомога для ваших зелених улюбленців. Якщо трав'яний настій – це азотний енергетик, то попіл – це мінеральний комплекс. У ньому немає азоту, зате є величезна кількість калію, фосфору, кальцію та ще близько 30 інших важливих мікроелементів. Калій допомагає плодам краще дозрівати, робить їх солодшими, а фосфор відповідає за розвиток потужної кореневої системи, що особливо важливо перед зимівлею багаторічних рослин.
Рецепт надзвичайно простий. Візьміть склянку просіяного попелу на 10 літрів води. Ретельно перемішайте і дайте настоятися хоча б добу, а краще дві, час від часу помішуючи. Цей розчин не потрібно розбавляти, ним можна одразу поливати рослини під корінь. Але ось тут криється найважливіший нюанс, і я дуже прошу вас бути максимально уважними. Не кожен попіл корисний. Категорично заборонено використовувати попіл від спалювання будівельного сміття, пофарбованої чи обробленої деревини, ДСП ламінату. У ньому містяться важкі метали та токсичні речовини. Також не годиться попіл від вугілля або від спалювання побутових відходів, таких як пластик і глянцеві журнали. Використовуйте тільки чистий попіл від спалювання дров листяних та хвойних порід або рослинних решток. Правильний попіл – це безцінний дар, а неправильний – справжня отрута для вашого городу. І ось він, наш таємний інгредієнт, який ми позичимо просто з вашої кухні. Так, це звичайнісінькі пекарські дріжджі. Ви здивуєтесь, але цей продукт здатен творити справжні дива на грядках. Проте є один важливий нюанс. Дріжджове підживлення – це не зовсім добриво в класичному розумінні. Воно не містить багато поживних речовин. Це скоріше потужний біостимулятор. Уявіть, що ви не просто годуєте рослину, а запускаєте в ґрунті цілу фабрику з переробки органіки. Дріжджі, потрапляючи в тепле вологе середовище, починають активно розмножуватися. У процесі вони виділяють речовини, які, немов будильник, пробуджують ґрунтову мікрофлору. У результаті корисні мікроби починають працювати активніше, швидше переробляючи органіку в легкодоступні для рослин поживні елементи. А ще дріжджі стимулюють просто шалений розвиток кореневої системи. Корені стають потужнішими, активніше розгалужуються і краще всмоктують поживні речовини та вологу. А ось і ідеальні пропорції для нашого турбоприскорювача. Беремо 10 грамів сухих дріжджів або 100 грамів живих. Розчиняємо їх у невеликій кількості теплої води з додаванням 2-3 столових ложок цукру. Цукор – це їхній сніданок, він потрібен для швидкого старту. Даємо цій суміші постояти кілька годин у теплі, щоб дріжджі прокинулись. А потім розводимо цю закваску в 10 літрах води і відразу ж використовуємо для поливу. Важливо, цей розчин працює тільки в теплому ґрунті.
І нарешті п'ятий рецепт. Він призначений для найтерплячіших і найдалекоглядніших садівників. Це добриво тривалої дії, яке працюватиме у вашому ґрунті не один місяць, а цілий рік, а то й довше. Йдеться про настій на кістковому борошні або, як більш доступний варіант, на яєчній шкаралупі. Якщо попередні підживлення були спринтерами, що дають швидкий ефект, то це справжній марафонець. Основа цього добрива – кальцій і фосфор у повільно розчинній формі. Кальцій відповідає за міцність клітинних стінок, робить рослини більш стійкими до хвороб та шкідників. А фосфор, як ми пам'ятаємо, це енергія та розвиток коренів. Вносячи таке підживлення в серпні, ви робите довгостроковий внесок у здоров'я свого саду на весь наступний сезон. Але щоб це підживлення запрацювало, компоненти потрібно правильно підготувати. Просто кинути шкаралупу в землю майже марно, вона розкладатиметься роками. Секрет у правильному подрібненні та активації. Спершу зберіть яєчну шкаралупу, обов'язково промийте її та добре висушіть. Потім прожарте в духовці або на пательні, це зробить її крихкою. А після цього подрібніть у кавомолці до стану борошна. Що дрібніше, то краще. Тепер це борошно можна просто розсипати по грядках перед перекопуванням. Або, щоб прискорити процес, залийте склянку такого борошна літром столового оцту. Почнеться бурхлива реакція. Це кальцій переходить у доступну для рослин форму. Коли шипіння припиниться, розведіть цей концентрат у 10 літрах води та поливайте. Отже, у нас є 5 найпотужніших еліксирів. Але просто приготувати їх – це лише півсправи. Тепер треба зрозуміти, як їх застосовувати з максимальною користю, адже кожен з них має свої особливості. Є два основні шляхи – під корінь і по листу. Полив під корінь – це основний спосіб нагодувати рослину. Так ми доставляємо живлення прямо до кореневої системи. Компостний чай, трав'яний настій, зольний розчин і дріжджове підживлення чудово працюють саме за такого внесення. Вони живлять не лише саму рослину, а й усю ґрунтову живність навколо неї. А ось підживлення по листу або позакореневе – це свого роду швидка допомога. Рослина здатна поглинати поживні речовини не лише корінням, а й через листову пластину. Це дуже швидкий спосіб доставити необхідні елементи, коли рослині терміново потрібна підтримка. Для цього чудово підходять добре проціджені та розбавлені вдвічі компостний чай і трав'яний настій.
Оприскувати потрібно рано вранці або ввечері, щоб не опекти листя на сонці. Зольний розчин також можна використовувати по листу, особливо якщо ви бачите ознаки нестачі калію. Головне – ретельно його процідити, щоб не забити оприскувач. А що з дозуванням? Здавалося б, це ж органіка, хіба вона може нашкодити? Але це одна з найнебезпечніших оман. У садівництві золоте правило гласить: краще не догодувати, ніж перегодувати. І воно працює навіть із натуральними добривами. Давайте розберемо типову помилку городників, особливо початківців. Побачивши приголомшливий ефект від, наприклад, трав'яного настою, хочеться поливати ним грядки щодня та ще й щедро. До чого це призведе? До надлишку азоту. Рослини почнуть жирувати, нарощувати величезне листя та стебла на шкоду плодам. Помідори будуть гнати пасинки, а огірки даватимуть пустоцвіти. Більше того, перегодовані азотом рослини стають пухкими, їхні клітинні стінки стоншуються, і вони перетворюються на легку здобич для попелиці та хвороб. Те саме стосується і золи. Надлишок калію може блокувати засвоєння магнію та кальцію, що призведе до інших проблем. Тому запам'ятайте просте правило. Будь-які рідкі підживлення ми вносимо не частіше, ніж раз на 10-14 днів. У серпні, коли активний ріст вже сповільнюється, цього більш ніж достатньо. Ваше завдання – не залити рослини добривами, а лише м'яко підтримати їх та поповнити дефіцит елементів у ґрунті. Слухайте свої рослини, вони самі підкажуть, чого їм бракує. І ще один важливий практичний аспект – зберігання наших органічних еліксирів. Не всі вони можуть довго чекати свого часу десь у сараї. Деякі ж треба застосовувати одразу, поки вони на піку своєї біологічної активності. До таких швидкопсувних продуктів насамперед належать компостний чай та дріжджове підживлення. Їхня сила полягає в живих мікроорганізмах. Щойно ви вимкнули аератор у відрі з компостним чаєм, корисні аеробні бактерії починають гинути без кисню. Його потрібно використати протягом кількох годин, максимум до кінця дня. Те саме стосується й дріжджів. Їхня бурхлива діяльність триває недовго, тому приготували розчин і одразу на грядки, а от трав'яний настій та зольний розчин можуть почекати. Концентрат зеленого добрива можна зберігати у бочці під кришкою кілька тижнів, розбавляючи та використовуючи його за потреби. Головне – не залишати його на відкритому сонці. Зольний настій також не втрачає своїх властивостей, якщо постоїть день-два. А що стосується нашого Мартія-марафонця, борошна з яєчної шкаралупи чи кісткового борошна, то це сухий продукт. Його можна заготовити про запас і зберігати в сухому місці хоч усю зиму. Це ваш стратегічний запас кальцію та фосфору, який завжди буде під рукою. Правильне зберігання – запорука ефективності ваших добрив. А тепер давайте розвінчаємо один дуже популярний та й досить небезпечний міф. Звучить він так: органіка абсолютно безпечна, їй неможливо нашкодити. Це не зовсім так. Так, органічні добрива значно м'якші та безпечніші за хімічні, але й вони потребують розумного та обережного підходу. Ми вже говорили про небезпеку перегодовування азотом з трав'яного настою, але є й інші нюанси. Наприклад, свіжий, неперепрілий гній – це теж органіка, але вносячи його прямо під рослини, ви ризикуєте просто спалити їхнє коріння через високий вміст аміаку. Крім того, у ньому можуть міститися насіння бур'янів та патогенні мікроорганізми. Або візьмемо попіл. Він не тільки живить, але й підлужує ґрунт. Якщо у вас на ділянці і так лужний ґрунт, регулярне внесення попелу може сильно нашкодити, зробивши багато мікроелементів недоступними для рослин. А такі культури, як лохина чи гортензія, що полюбляють кислий ґрунт, від попелу можуть і зовсім загинути. Навіть нешкідливий компостний чай, якщо його приготувати неправильно, без достатньої аерації, може перетворитися з еліксиру на розсадник анаеробних, тобто шкідливих, бактерій. Тому запам'ятайте, будь-яке добриво, навіть найприродніше, це інструмент. І як будь-яким інструментом, ним потрібно користуватися вміло та за призначенням, розуміючи, що і навіщо ви робите. Найбільший секрет, який ми сьогодні розкрили, полягає не стільки в самих рецептах, скільки в тому, чим саме ми годуємо. Використовуючи хімічні добрива, ви живите лише саму рослину. А от створюючи органічні настої, ви годуєте всю екосистему вашого ґрунту, мільярди бактерій, грибків та мікроорганізмів, які створюють справжню живу родючість. Це довгострокова інвестиція у здоров'я вашого саду та городу. Ви не просто вирішуєте проблему цього сезону, ви робите свою землю багатшою та сильнішою на багато років вперед. Ваші рослини стають міцнішими, врожаї смачнішими, а ваша праця ефективнішою. Отже, серпень – це не кінець сезону, а початок нового циклу. Час, коли ми можемо з вдячністю повернути землі її силу за допомогою простих, але неймовірно ефективних рецептів.
Ви переконалися, що для багатого врожаю не потрібні дорогі хімікати, все необхідне вже у вас під рукою. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, підтримайте наш канал лайком та підпискою, щоб не пропустити нові секрети здорового городу. А тепер питання до вас. Які органічні підгодівлі використовуєте ви? Діліться своїми перевіреними рецептами та секретами у коментарях. Давайте обміняємося досвідом. А то.